Що вам треба залишити в минулому? Двієчки. Карта «Справедливість» перевернута. Вона вам радить залишити минулі образи, упередження та чорно-біле мислення. Натомість зосередитись на об'єктивності, відповідальності, балансі та чесності, визнаючи наслідки своїх дій, щоб прийти до законного порядку та кармічної рівноваги. Важливо відмовитись від осуду, боротьби та емоційних реакцій, аби побачити ситуацію неупереджено. І що вам треба залишити у минулому? Трійочки – це у нас відлюдник. Припиніть замикатись в собі та відштовхувати допомогу чи компанію інших людей. Припиніть нескінченний самоаналіз і пошук істини, які заважають реальним крокам. Залиште звичку спостерігати за життям збоку. Час повернутися у соціум. Відмовтеся від надто суворих обмежень, які ви самі на себе наклали. Не бійтеся вийти з печери на світло, навіть якщо ви ще не маєте всіх відповідей.